Що таке перший акваріум та як його запустити? Е, ну дивіться, якщо ви вирішили, що вам потрібен акваріум або ви хочете акваріума, е, то ви йдете... А, у вас є місце, підождіть. У вас є місце для акваріуму, бажано, щоб там поруч була розетка. Е, ви йдете у зоомагазин, купляєте е, акваріум. Е, який об'єм акваріуму? Об'єм акваріума повинен бути літрів п'ятдесят. Чому? Ну дивіться, якщо ви візьмете акваріум літрів на тридцять, це буде, в принципі, також, ну, можна, але краще більше об'єм, тому що там, так сказати, більше об'єм вам буде, вам простить більше ваших помилок. Е, Потім, купили ви акваріум, до акваріума потрібно фільтр, обігрівач, е, компресор, е, ґрунт та рослини. А, якщо, а ще, світло, або окремо світло, або якщо у вас е, акваріум з кришкою, тут як у мене зараз от зверху акваріум з кришкою, бачите? І там також акваріум з кришкою. Якщо отакий, то можна світло не купувати. Воно так буде. Е, так, ви це все купили, е, прийшли додому, промили акваріум, е, прокип'ятили або хоча б промили ґрунт та декорації, можливо, ви якісь купили. Засипали ґрунт в акваріум, залили водичкою, поставили водичку просто з-під крана, залили, поставили фільтр, обігрівач, це все підключили, це все працює. Е, посадили рослинки, як вам там подобається, і все. Чекаємо п'ять днів. Е, чому п'ять днів? Ну дивіться, водичка у кожного своя, кожного різна, там може бути якісь, якщо це з-під крана, з водопроводу, може бути хлорка, може бути ще щось. Ну і все одне, там повинна бути якась своя мікрофлора, вона повинна організуватися, вода, водичка повинна остояти. Все, що погане, щось виветриться, щось осяде. Ну це індивідуально, в кого що, але водичка повинна постояти п'ять днів. Так як акваріум на п'ятдесят літрів, на сімдесят він великий, то п'ять днів він повинен стояти. Потім ці п'ять днів проходять, ви йдете на базар або в зоомагазин, купляєте рибку. Яку рибку можна подивитися у мене на каналі, яка рибка підходить для початківців, або якась, можливо, рибка вам подобається. Про неї ви інформацію можете знайти в інтернеті. Її зараз повно. Занурюйте пакетик з рибками в акваріум і потихеньку доливайте водичку. Якщо ви там взяли якийсь стаканчик невеличкий і підливаєте, підлили водичку, через п'ятнадцять хвилин ще підлили, через п'ятнадцять хвилин ще, і так це все повторюється декілька разів. Для чого це робиться? Для того, щоб рибка привикла до, звикла до вашої води та до вашої температури. Це чому саме Пакетик занурюється в акваріум, щоб зрівнялася температура. І доливаєте водичку, щоб риб-, рибка акліматизувалася. А після чого можете випускати рибку. Ну дивіться, випускати рибку не випускати, ну саме з водичкою, з якої ви принесли. Якщо це з зоомагазину, то в принципі так, можна випустити з тієї водички, з якої ви принесли. Але якщо це зоо, якщо це з базарю, ну то краще не, не ризикувати і взяти сачком виловити рибку. А, я забув. Ще, для того, щоб ж, ну, у вас же щось потрібно бути. Ще до цього повинні ви купити будете, до того всього комплекту, якого я вам сказав, повинні ще будете купити сачок, е, корма, ну корма можете вже потім з рибками купити. Е, пови-, ви, вам треба купити ще буде, м, е, як його, е, сифон, для того, щоб сифонити ґрунт, ну, підміняти водичку, ну і, в принципі, спо-, для початку це все. Е, яка температура повинна бути в акваріумі? Ну, дивіться, це по, для кожної рибки індивідуально, але ну, десь стандартна температура в акваріумі двадцять чотири двадцять шість градусів. Це такий стандарт для майже для всіх рибок. двадцять чотири двадцять шість. Ну, там, звичайно, є по яких, по певним видам різні розбіжності, комусь треба побільше температуру, комусь поменше, але це все можете спитати в інтернеті. Е, так, про температуру ми сказали, фільтр, е, також, я думаю, вас там проконсультують в магазині, який фільтр повинен бути на цей об'єм, який ви вибрали акваріума. Обігрівач також вам там проконсультують. Рибку, скільки брати рибки? Ну, дивіться, якщо це середня рибка, живородка або ікромечуща польна, ай, е, то десь два літри на одну штучку. Е, ну, звичайно, якщо це не золота рибка, або там ще якийсь великий, великий вид, то потрібно бути більше. Але яка така середня рибка, живородка, гупі, малінезі, пцілі, можливо, там тернеця, ще щось, два літри на рибку. Тоді вона буде у вас гарно, добре рости. Ну, що ж, ну, в принципі, і все. Будуть питання, задавайте, я відповім з превеликим задоволенням. А я вам кажу до нових зустрічей.